Анатолій Валевський. Чарівне Різдво. Ох, як темно і незатишно холодного зимового вечора на спорожнілій вулиці. Лише зрідка прогляне в розривах важких хмар далека весела зірочка, підморгне кілька разів і знову сховається. От і мороз тріскучий увійшов уже на повну силу, з таким не посперечаєшся. Але спритний дворовий горобець непосида не влаштовується спати десь під дахом будинку чи в дуплі старої сосни, а терпляче сидить на пухнастій ялинковій гілці, переступаючи з лапку на лапку, і з цікавістю заглядає в чисте віконце другого поверху. Він чекає. Там, за подвійним склом, у затишній теплій кімнаті, ледь-ледь коливається казковий вогник повільно опливаючої святкової свічки, вихоплюючи з таємничої напівтемряви принадні різдвяні подарунки, як завжди акуратно складені на столі біля багрянолистої пишної пуансетії. Здається, ось-ось оживуть іграшки і, переконавшись, що людей поряд немає, почнуть з азартом судити про те, кому і які сюрпризи цього разу дістануться. Адже кожному цікаво це знати, а терпіння все ж таки не вистачає. Ну, а найголовніше, що ж сховала бабуся в подарунковій коробці, перев'язаній червоною стрічкою для своєї улюбленої онучки. Ця загадка хвилює всіх без винятку. Але невідомо це ні лялькам, ні зайчатам, та й сама дівчинка поки що не здогадується. Один маленький ганчірковий сніговичок бачив, що бабуся поклала в коробку, але він обіцяв зберігати секрет і тому лише змовницьки посміхається. На те же чарівне Різдво, щоб справджувалися найказковіші мрії та бажання.